Ракетний удар по Одесі та уламки ракет у Молдові, сесія міськради та театральна прем'єра. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті, поїхали. вісімдесят третій тиждень війни. Він видався для Одеси гучним. На цьому тижні наше місто пережило черговий масований удар з боку окупантів, який залишив шрами. В ніч на понеділок, двадцять п'яте вересня, російські військові спрямували по Одеській області дев'ятнадцять ударних дронів типу «Shahed сто тридцять шість» і сто тридцять один та дві надзвукові ракети «Онікс». Також ворог застосовував дванадцять калібрів зі складними траєкторіями руху різними областями. До атаки з моря додатково до надводного ракетоносія був залучений підводний човен з Новоросійської бухти. дев'ятнадцять шахедів та одинадцять калібрів вдалося збити силам протиповітряної оборони. Утім, ворог влучив по місту та інфраструктурі. Загинуло двоє працівників складу, де зберігалося зерно.
Удар прийшовся по припортовій інфраструктурі, зокрема, зруйновано будівлю морського вокзалу і готелю, що поруч, який багато років не працює, але ворогом було сприйнято як центр прийняття рішення і поцілено саме по ньому. Також два «Онікси» влучили в зерносховище, які зруйновані.
Від нічної атаки російських нацистів постраждали об'єкти в історичному центрі міста, що є охоронною зоною ЮНЕСКО. Вибуховою хвилею частково порушено скління в десятці будинків на Приморській вулиці. Також є проблеми з вікнами на Приморському бульварі, зокрема у Воронцовському палаці. Ну а щодо морвокзалу та готелю, то саме по останньому вдарив «Онікс». Він прилетів у його фасадну частину. Вибуховою хвилею понівечено будівлю морського вокзалу. Співвласник готелю Андрій Ставніцер заявив, що планував його реконструювати, облаштувати на місці готелю зону відпочинку на кшталт тих, що існують у Барселоні та у Копенгагені, і вже вів перемовини з урбаністами та архітекторами. І додав: все буде, все відбудуємо. На наступну ніч ворог знов спрямував удар по Одещині. Протягом двох годин російські терористи атакували регіон ударними дронами. За даними повітряного командування «Південь», у ніч на двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти запустили по Україні тридцять вісім безпілотників. Збити вдалося двадцять шість. Утім, інші досягли мети і в Ізмаїльському районі влучили у припортову інфраструктуру. Зокрема, постраждала паромна переправа.
Постраждали двоє чоловіків, водіїв вантажівок. Одному з них медичну допомогу надали на місці, другого з важкою травмою руки ушпиталізували. Також пошкоджені будівлі пункту пропуску, складські приміщення, близько тридцяти вантажівок, шість фур зайнялися. Також під час нічної атаки було пошкоджено прикордонні об'єкти. Постраждали ка пе пе, складські приміщення, поромний пункт пропуску Орлівка-Ісакча між Україною та Румунією призупинив роботу. Як повідомили у Болградській районній військовій адміністрації, зараз там відбуваються заходи зі стабілізації функціонування. Міністерство оборони Румунії у режимі реального часу відстежувало ситуацію у повітрі у районі державного кордону під час атак Росії на деякі об'єкти та елементи української цивільної інфраструктури. Ми рішуче засуджуємо ці невиправдані та незаконні напади, заявили у Мінобороні Румунії. Також двадцять восьмого вересня під час візиту до Києва генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що у зв'язку з поточною ситуацією Альянс посилює свою присутність на східному фланзі. Зокрема, перекидає до Румунії кілька винищувачів для патрулювання повітряного простору. Але при цьому він додав, що у Альянсу немає ознак того, що падіння уламків дронів на територію Румунії було навмисною атакою на країну-союзника НАТО. Уламки дронів та ракет знаходять не тільки на території Румунії. Вранці двадцять п'ятого вересня на території села Кіцкань, розташованого у Придністровському регіоні Молдови, були також знайдені залишки ракети. Про це повідомила Молдовська державна інформаційна агенція «Молдпрес» із посиланням на голову Придністровської делегації в об'єднаній контрольній комісії Олега Білякова. Той повідомив, що вибух почули близько першої години ночі двадцять п'ятого вересня у кількох населених пунктах регіону. Ще одну гучну ніч пережила Одещина на цьому тижні. Під час чергової масованої атаки російських окупантів в ніч на двадцять восьме вересня ворог випустив по території нашої країни сорок чотири ударні безпілотники. тридцять чотири шахеди було знищено силами Пе Пе О. Зокрема, три ударні безпілотники знищили українські захисники над Одеською областю. Як повідомили Сили оборони Півдня України, внаслідок падіння уламків збитих дронів подекуди сталося загоряння сухої трави та чагарників.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. Ну і традиційно запрошуємо вас до нашого YouTube каналу, де вийшло чергове цікаве інтерв'ю. Головний герой Олександр Коссей, співзасновник мобільної стоматології «Зубайстер», який розповідає у тому числі і про те, як це лікувати зуби під час обстрілів. Посилання на інтерв'ю під цим відео. Переходьте. В укриттях Одеси можуть одночасно сховатися понад чотириста шістдесят тисяч людей. Загалом у місті працюють триста п'ятдесят три захисні споруди всіх форм власності. Про це розповіли на брифінгу у медіа-центрі «Україна Одеса».
Ми маємо сьогодні в Одесі триста п'ятдесят три захисні споруди. Це загалом всіх форм власності. Із них вісімдесят п'ять – це комунальна форма власності. І протягом останніх трьох місяців ми майже втричі, втричі збільшили відсоток укриваємості населення. Ми його підняли до рівня по найпростішим укриттям більше шістсот п'ятдесят тисяч, шістсот п'ятдесят укриттів, а це майже виходимо сьогодні на цифру в чотириста вісімдесят тисяч осіб, це мешканці міста, міста Одеси. Велика робота у нас була проведена по захисних спорудах комунальної форми власності. У нас їх рахується вісімдесят п'ять, майже дев'яносто відсотків із них вони готові для прийняття населення, готові для укриття населення. І останні два роки в прошлому році, в цьому році і на наступний рік закладена певна значна кількість фінансування для відновлення захисних споруд і приведення їх у відповідність до п'ятсот сімдесят дев'ятого наказу.
Також під час брифінгу учасники розповіли, що у пріоритеті міської ради забезпечити укриттями заклади освіти. В ста десяти установах укриття зараз працюють, ще в п'ятдесяти семи тривають ремонтні роботи.
У нас є заклади освіти, де є захисні споруди цивільного захисту, які рахуються, їх дуже небагато, дуже небагато. Більшість закладів освіти – це найпростіші укриття, які ми облаштовуємо. За кошти місцевого бюджету ми облаштовуємо їх, і потім з дозволу представників Де Ес Ен Ес спільними комісіями ми їх відкриваємо, обстежуємо, відкриваємо, і тільки після того ми надаємо дозвіл на відкриття таких навчальних закладів. Дивіться, давайте скажемо так, що не всі заклади освіти мають у в своїх приміщеннях е, підвальні е, приміщення, які дозволяють облаштувати такі укриття. Тобто ми повинні, ми розглядаємо ці питання, де конструктивно, за технічними можливостями, заклади освіти дозволяють облаштувати, провести ремонтні роботи таких приміщень. Там, де немає приміщень, ми вишукуємо можливість Е, укривати учнів навчального процесу в захисних спорудах або найпростіших укриттях, які знаходяться поруч, на відстані не більше ста метрів від закладу освіти. Така вимога – не більше ста метрів від закладу освіти. Тобто ми цю роботу проводимо, і є різні напрямки, і кожен з цих варіантів ми розглядаємо.
двадцять сьомого вересня перед будівлею Одеської мерії знов відбувся мітинг проти виділення коштів на непріоритетні напрямки. У цей же час у самому будинку почалася сесія міськради, на яку, до речі, допустили представників протестуючих, які вимагали не виділяти кошти, у тому числі і на Київський суд, а спрямувати їх на допомогу Збройним силам. У цей раз депутати розділилися на тих, хто підтримував мітингарів і вважав недоцільним виділення коштів на ремонт суду, і тих, хто підтримували проєкт реконструкції і наполягали, що міська рада наразі виділяє на військо багато більше коштів. Зрештою, депутати Одеської міської ради не підтримали правки від своїх колег щодо скасування виділення десяти мільйонів на ремонт Київського суду. Нагадаємо, двадцять п'ятого серпня відбулася позачергова сесія Одеської міської ради, на якій депутати ухвалили виділення ста шести мільйонів гривень на реконструкцію будівлі Київського районного суду. У відповідь на це рішення керівниця благодійного фонду «Корпорація монстрів» Катерина Ножевнікова вийшла двадцять восьмого серпня із протестним пікетом до будівлі Одеської міської ради, який, у свою чергу, переріс у мітинг і який продовжується вже четвертий тиждень. Міністерство культури та інформаційної політики України не планує виділяти кошти на ремонт будівлі Одеського державного музичного ліцею імені Столярського, постраждалого під час обстрілу Одеси. Про це повідомив депутат Одеської міської ради Петро Обухов, оприлюднивши відповідь міністерства на звернення Одеської міської ради від четвертого серпня. За словами Петра Обухова, у листі від міністерства майже дві сторінки А четвертого формату займає розповідь про те, як міністерство зверталось до ЮНЕСКО та як в ЮНЕСКО дуже-дуже турбувались цією зухвалою подією. А стосовно грошей на ремонт, відповідь виконуючого обов'язки міністра така: нічого вам не дамо, ви там самі вже позбирали донати з людей. Нагадаємо, будівля музичного ліцею Столярського, як і ще двадцять сім будинків у середмісті Одеси, постраждали внаслідок ракетного удару, який стався вночі двадцять третього липня поточного року.
Одеська обласна прокуратура повідомила про скасування права приватної власності на шість земельних ділянок на території санаторію імені Горького та про реєстрацію права власності на ці ділянки за Одеською міською радою. Таким чином, за даними прес-служби відомства, забезпечене реальне виконання рішення суду про витребування у громадян цієї землі. Йдеться про ділянки загальною площею пів гектара вартістю сорок вісім мільйонів гривень, що входять до складу унікального майнового комплексу санаторію імені Горького та є пам'яткою садово-паркового мистецтва місцевого значення. Прокуратура встановила, що зазначені ділянки є землями оздоровчого призначення та у силу особливого статусу є об'єктами природньо-заповідного фонду, у зв'язку з чим за жодних обставин не могли передаватись у приватну власність. Нагадаю, у дві тисячі п'ятому році сім земельних ділянок, які знаходились у власності територіальної громади Одеси та у користуванні дочірнього підприємства «Клінічний санаторій імені Горького», були передані у приватну власність фізичним особам для будівництва та обслуговування житлового будинку і господарських будівель. Ну і наостанок новини культурного життя міста. Прем'єра вистави «У неділю рано зілля копала», присвячена ста шістдесятиріччю з дня народження Ольги Кобилянської, відбулася в Одеському академічному українському музично-драматичному театрі імені Василька. У неділю рано зілля копала – сучасне сценічне прочитання одноіменного твору Ольги Кобилянської, пристрасна драма з романтично-пригодницьким сюжетом, давніми віруваннями, трагічним фаталізмом і автентичними піснями. В оригіналі драми повісті Ольги Кобилянської трагедія зав'язується за двадцять років до фіналу через те, що у родині ромів жінка народила білявого хлопця. Через ревнощі чоловік хотів її вбити, але вступився батько. Чоловік забрав немовля та підкинув його багатому селянину, а жінку покинув біля дороги. Утім, її врятувала місцева мешканка, в якої була донька. Мати шукала сина, але не знаходила, паралельно виховуючи дівчину як нянька. Тим часом хлопець, якого назвали Грицем, зростав у селі і закохався у вихованицю своєї матері Тетяну, яка була дуже горда, та в іншу дівчину Настю, яка була більш поступливою. Зрештою, заручитися та одружитися він вирішив із поступливою дівчиною, але при цьому не розривати із гордою, і це завершилося його смертю. Тетяна отруїла хлопця, а потім втопилася сама. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень у нових акцентах. Тримайтеся, бережіть себе і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.